Рання весна слабка була, ще крига покривала річку. На березі під вербою дівчина пологи прийняла свої, знесилена, але щаслива. Дитину пригорнула до грудей. Сама роздягнена лежить, пальто дитину зігріває. Сонце клонилося відпочивати. Її знайшли раптово молодята. Хлопчик кричав, хотів їсти, а мати мертва вже була. Іванко був як рідний син, і він любив своїх батьків. Також тянуло його місце, щоб порибалити біля верби. Немов би другий дім там був, там затишок, душа відпочиває. Покликав якось батько вранці: підем сьогодні вдвох. На березі біля верби є пагорб, де ростуть троянди. На цьому місці народився ти. Померла мати тут твоя. Не рідні ми тобі, батьки, хоч ти для нас і найдорожчі. Віддала все тепло вона тобі, і Бог зберіг твою маленьку душу. Хлопчик на пагорб той впав, сльози котилися додолу. Тебе загріти я не зможу, але ж я знаю, де ти є. Ми часто були з тобою разом. Твоя душа так кликала мене, вони батьки, і ти навіки моя мати.